Яка наразі ситуація по роботі з облаштування центрів ВПО?
Зараз завдання дуже важливе — забезпечити кожного, хто прибуває в нашу громаду, місцем тимчасового проживання. Да. Є люди, які просто винаймають у когось квартиру, у них є кошти, наприклад. І наше завдання побувати в цих людей, з'ясувати, що їм потрібно. І якщо, наприклад, ми на вулиці Татаренка на минулому тижні з'ясували, що живе три родини в великому двоповерховому будинку, але в них немає ні ліжок, ні шкафів, нічого. Там пусті, пусті стіни і навіть спати особо ні на чому. Тому швидко ми прийняли рішення, у нас були там ліжка і так далі на базі відпочинку у Кліментова. Ми ці всі ліжка привезли їм, передали шафу там і там інші столи для того, щоб у цих людей були максимальні зручності, щоб вони не відчували дискомфорту, перебуваючи у нас в громаді. І от така задача стоїть по кожній родині, яка до нас переселяється. Тимчасово, а може на постійно. Може, в нього будинка вже немає, йому просто банально нікуди повертатися. Тому, крім цих от таких індивідуальних рішень, да, вирішення цього питання, ми, скажімо, ну, комплексно працюємо по цьому питанню. Зараз 7 пунктів ВПО ремонтуються. Це пункти ВПО 2 в Тростянці, які ремонтуються, вулиця Заводська і вулиця Кеніга, 7. Далі в селах в Солдатському, в селі Дернова, в селі Мартиновка, в Буймері ми питаємо зараз зробити, доробити його замість цього притулку для постраждалих осіб від домашнього насилля. І також ще один будемо будувати центр. Це трошки довша робота, звісно, бо там, ну, нам певний час займеться вся процедура. Зараз просто перебої з електроенергією, ці всі ракетні атаки трошки нам збивають графік виконання цих робіт, але маю надію, що ми максимально швидко впораємося і зробимо місця для майбутнього проживання. Але ті, де там де ремонти робляться, ремонти більш-менш йдуть в графіки, десь вже замінна криша, десь всередині вже гіпсокартон стоїть чи пошпакльовані стіни. Тобто ведуться в кожному роботи, щоб максимально десь кінець грудня, січень людям, ну, запропонувати, тим, які потребують сьогодні умов кращих, запропонувати житло, де є обігрів, де є кухня, де є нормальні умови і так далі. Нам прийшли груз з Німеччини. Тут подяка благодійному фонду «Доброта» за доставку цього грузу. Вони разом з Нашими німецькими партнерами, родиною Страк Зіммерман, фактично допомогли нам привезти цей груз, бо нам самі меблі віддали безплатно, але його треба ще довезти сюди в Україну, розтаможити і так далі, бо це все є певні процедури пересікання цього кордону і так далі. Тому ми зараз відпрацьовуємо питання, коли ремонт закінчиться, у нас вже деякі приміщення є що ставити, є і там шифонери, є і столи, є і тумбочки, є і ліжка і так далі. Тобто це вже трошки краща ситуація, ніж вона була на початку. От над цим ми працюємо. Загалом ми розраховуємо, коли ми завершимо всі ремонтні роботи, ми розраховуємо прийняти біля десь 200-300 переселенців, можемо прийняти і дати їм нормальні, абсолютно якісні умови проживання. От таким чином працюємо над внутрішньо переміщеними особами.